Кухня – одне з найприємніших та водночас з найстрашніших домашніх місць. Розетки, електроприлади, плита та найстрашніше – це кути. Саме від них найбільше страждають діти. Дуже багато простих речей можуть бути дуже небезпечними для дітей. Візьмемо цю квартиру. Всі столи, кути закруглені, все зроблено правильно. Так само і тут, тобто за це перейматися не варто. А ось існують ще такі моменти у дверцят, можуть призвести до фатальних наслідків. Друге питання – це електроприлади. Ну, ось, прикладом, ось ця розетка. Вона знаходиться на найнебезпечнішій для дитини відстані. Вона, повзаючи, може туди всунути два пальці. Для цього, якщо у вас немає спеціальних заглушок, можемо використати такий звичайний скотч. Бажано, щоб він був такого ж кольору, як сама розетка, ну, щоб зайвий раз не привертало увагу дитини. Ось цей цвях, котрим прибитий плінтус, бачите, він теж випирає і може бути небезпечним. Не залишайте дітей наодинці ось такими побутовими приладами. Чому? Я думаю, ви самі здогадаєтесь. Такі деталі варто помічати. Саме так робить батько півторарічного Артема Ілля.
Це таке життя, що від всього не застрахуєшся. Є дуже багато запобігаючих засобів, які допомагають забезпечити безперешкодне пересування дитини в кімнаті. І всі гострі предмети, ножі, виделки, ці, які знаходяться на своїх місцях, далеко від межі доступу дитини.
Не дивлячись на те, що дитина може не розуміти взагалі, що таке техніка безпеки, розповідати їй про це ж все-таки варто. І не лінуйтеся зайвий раз зробити обхід по квартирі, адже діти не посидючі і завжди знайдуть халепу.